Мої вітання, шановні глядачі та підписники. А хто ще не підписався, прошу підписатися. Продовжуємо серію роликів по самостійному зборі А К Б. Як бачимо на екрані, це наші банки. Банки я вирішив встановлювати в два ряди один над одним. От. Так воно мені саме більше пасує. Можна було б, звичайно, їх поставити ось так. Но тоді він дуже широкий получається, акумулятор плюс корпус. А в даташиті до е, своїх комірок я прочитав, що от в такому положенні їх не рекомендовано встановлювати. Хоча багато виробників заводських А К Б дозволяють е, різне розташування, як горизонтальне, так і вертикальне своїх акумуляторів. Ну, в моєму випадку, повторюю, що саме горизонтальне розміщення рекомендує виробник. Дійшов я до такої, значить, форми. Ось буде наш каркас. Каркас буде виконано з кутового профіля двадцять п'ять на двадцять п'ять полка товщиною три міліметри. Відповідно, тут буде така компоновка, у нас знаходитись плата B M S, схематично я позначив автоматичний вимикач. Банки наші я буду стягувати стяжками. Багато хто робить скотчем, і я вважаю також, що скотчем, ну, досить нормально все він буде, якщо хороший армований скотч з скловолокном, він буде служити. В нашому випадку, чому я зупинився на стяжках, тому що е, мені потрібні шпильки. І от на шпильках будуть розміщені такі платформи, на яких буде кріпитись вже додаткове наше обладнання. От саме по цій причині я зупинився на, е, іменно на шпильках, на такій, скажімо так, класичній е, формі. Плюс, я ще думаю, можливо, балансувальні дроти я пущу так, е, також по, е, цих, по шпильках, щоб не проводити їх тут зверху по банках. Ну, це подивимося вже по ситуації, коли будемо збирати. Но мені здається, що цілком реально їх буде так пустити, закріпити тут е, стяжечками акуратно. Е, ну, подивимося. Тобто, ось це наш прототип, скажімо так, ескіз. Розміри в нас получилися сімсот десять міліметрів, довжина, висоту я обрав вісімсот і ширина в нас буде двісті десять. Як бачите, чуть ширше в нас виходить каркас за банки, за ширину самих от елементів, для того, щоб можна було пустити шпильки і потім це все отут закрити боковини обшивки. Ось, відповідно, порахував, скільки нам потрібно матеріалів.
Ось тут, можливо, комусь пригодиться. Це у нас чотири кутника, виходить по вісімсот міліметрів, шість штук по сімсот п'ять та шість штук по двісті чотири міліметра. Ось. Виготовлення буду починати, само собою, з нарізки матеріалу. Зроблю спочатку ось ці рамки, зварю їх і потім між собою їх зварю на ногах. Ось. Ну, якось так я планую, що він буде виглядати. Тепер давайте до справи.
Так, перша рамочка наша готова. Ну як, поки що <clears throat> нарізаний метал. Ще будемо зварювати. Ось такі зазори по боках спеціально, щоб було куди помістити шпильки, ті, що будемо стягувати комірки. Зарізаю під сорок п'ять градусів. Не дуже ідеально, звичайно, виходить. Но так я, я, м'яко кажучи, не професіонал. І то непогано. Добренько, продовжую.
Ось такий каркас у нас получився. Досить непогано, враховуючи категорію зварювальника. Все рівно, більш-менш. Обварюю зараз шви, обезжирюю і малюю. Корпус помальований, вже підсох. Ось так у нас вийшло. В принципі, думаю, нормально. Буде в нас, як ви зрозуміли, перший поверх тут, другий поверх вісім банок тут. Десь воно займе ось так місце. І тут буде місце для B M S і для додаткового обладнання у вигляді тумблера, запобіжника. Зараз буду вирізати сюди полочки. Полочки буду робити з такої штуки, як ес пі сі ламінат.
Ось такий він має вигляд. Це композитний ламінат. На сімдесят відсотків він е, складається з каменю і на тридцять відсотків з П В Х матеріалу. Зразу він має е, підложку собі. Ось так я його покладу. Банки будуть стояти на підложці. Відповідно, знизу не треба буде давати ніякого е, ізолятора. Що вибрав цей матеріал? По-перше, він в мене залишився після будови. По-друге, він сто відсотків, сто відсотків вологостійкий, тобто він не боїться води. Ви можете його там на тиждень покласти в відро з водою, достати, і він не зміниться, він не деформується під впливом вологи. Тобто, ну, на мою думку, якщо там зробити це з О С Б чи з фанери не дуже товстої, то, в принципі, коли буде з часом попадати волога, вона під вагою банок може трішки просісти. Ну, це моя, знов-таки, суб'єктивна думка. Думаю, з цим матеріалом такого не буде. Він дуже жорсткий. Так само зроблю прижимні пластини під банки також з нього. Ну добре, зараз все побачите. Підлога готова. Нижній ярус повністю сплошняком. Верхній лишив простір для того, щоб проходила B M S-плата і, відповідно, дроти без проблем. Ось так. Добре, тепер підготовлюю прижимні пластини для банок. Ось так виглядає змонтований верхній ряд. Шпильки в нас шестірочка, тут термоусадка. Затягував не сильно. Як бачите, прижимна пластина трішки вигнулась, і я перестав затягувати. Фіксація надійна. Ось, а забув показати, зробив ще отвір між першим і другим поверхом, отут, щоб з'єднати, відповідно, перемичка. Ну, перемичка в лапках, дріт буде проходити в нас з восьмої банки на перший поверх. Ось так. Шпильки, для чого тут настільки довші шпильки? Тут буде ще платформа додаткова для установки B M S і установки е, рубильника. Ну, рубильника автомата. Зараз я змонтую нижній е, ряд, змонтую B M S і автомат і покажу, як це все діло разом буде виглядати. Ось так виглядають змонтовані наші ряди. Як бачите, монтажні пластини. На одній тримається B M S, на другій тримається рубільник. Рубильник дуже зручно. Можна компонувати, регулювати глибину виліту за рахунок шпильок. Все надійно стоїть. Рубильник випадково вимкнути нереально.
Ось так у нас воно виглядає. Далі, тут буде панель зроблена знов того, з того самого ес пі сі ламінату. Одна панель, ця бокова. З цієї сторони така сама. А велика, верх і зад я виконую з звичайного ламінату. Якось так. По корпусу пропоную відео закінчити, тому що наступне буде про підключення B M S покрокове. Я вважаю, воно набагато важливіше. Перемички, ті, що дав Енкон в комплекті, я ставити не буду. Виготовлю вручну з алюмінію А Д нуль. Вони мені виглядають набагато надійнішими. І порахував я по опору. Також набагато кращий результат. Ну, в принципі, давайте про підключення B M S, виготовлення перемичок і запуск B M S в наступному відео. Наразі все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйтесь. Всім добра!